Пам'ятного, але стійкого дня п'ятниці. Сьогодні неймовірний день, бо вже рівно рік, як Україна бореться, і то відважно, і то звитяжно, винятково, мужньо, з вірою за свою свободу і буквально за життя. Тому насамперед вітаю всіх із річницею мужності, з річницею від-, відваги, з річницею жертовності. Не знаю, дозволю собі від вас усіх і від себе особисто запалити свічку на пам'ять про всіх тих наших братів і сестер, хто вже віддав своє життя, хто заплатив таку дорогу ціну. Нехай тримає їх у своїй пам'яті Господь, і дай Боже, щоб вони були і в нашій пам'яті. Сьогодні п'ятниця. Вчимося від доброго фільму або книги. То саме нині така, такий цікавий фільм ми на днях дивилися, збудований на реальних подіях, називається «Вищий пілотаж». Про пілотів американських, які там були у певному конфлікті військовому, брали участь як миротворці. І <clears throat> дуже файні там є діалоги. Надіюся, що посилання на фільм кинув в опис під відео. І мене там зворушило там декілька є таких файних речей, але насамперед хочу з вами поділитися таким, там, коли вже один із основних героїв гине, і інший його друг розмовляє з дружиною і каже дружині: пробач, що я його не уберіг. Пробач, що там ми мали певне завдання військове, і, і я не зберіг йому життя. А ця дружина померлого воїна дивиться на, на цього його друга і каже: а хто тобі казав, що ти мав завдання його уберегти? Це так, так цікаво. Справді, слухайте, ми ж не боги. Ми ж не володіємо стовідсотково ситуацією, обставинами. Як ми можемо один одного берегти? І вона каже так, таку справді зворушливу річ. Вона каже: я дякую тобі за те, що ти був поруч. Твоє основне завдання було бути поруч біля нього.
Це вражає, просто вражає. Слухайте, скільки людей ми вже втратили, скільки цікавих просто світів, сердець, поглядів, життів. І сьогодні ми їхали з дружиною там по справах в Ужгород, і, і також зустрічали, і зупинялися, бо, бо повезли чергового воїна, чергового героя, який, який заплатив життям. Який заплатив життям. І сьогодні я чув думку рідного брата, одного нашого священника, який каже, що йому було дуже тривожно воювати там на нулі, йому дуже важко було вступати в чергову бійку, ні, в черговий, в чергове завдання, доки він не прийняв думку в вірі, справді в вірі, що поставив собі одне з питань основних, чи ти готовий віддати життя? То він каже, я собі поставив відповідь, я готовий. Так, я воїн, так, я захищаю. Чи ти готовий життя віддати? Він каже, я готовий. І просто це, коли ти на ці речі дивишся, коли ти це бачиш, коли ти це переживаєш, то така справді є правдива вдячність до всіх цих чоловіків, до жінок. І, і тому і з цього фільму такий висновок, і з цієї думки для мене є, от наскільки важливо просто бути поруч. Хтось когось звинувачує тепер, що хтось робить замало, хтось когось звинувачує, що робить забагато, або робить зайве. Так чи інакше, найбільш важливе – це бути поруч, бути поряд. Наші отці поїхали в часи Різдва колядувати, ми також з вами допомагали їм організовувати цю поїздку, ми оплачували їм з нашого фонду дорогу, паливо. І вони кажуть, що коли там заїжджали просто до хлопців, колядували, то в хлопців були сльози на очах. Просто що до них десь там, на передовій, на, на нулі, приїхала колядка. І не від когось, а від священників, на передову, ще з якимось там смаколиками. І оце, і це навіть просто, це важко переоцінити. Бути поруч. Бути поруч тих, які воюють. Бути поруч тих, які зазнали втрати. А таких на сьогодні родин чимало. Бути поруч тих, які підтримують. Бути поруч тих, які роблять найменші справи для перемоги, для любові в кінці кінців. Для того, аби боротися за життя. Бути поруч. Це так важливо, це неможливо переоцінити, брати і сестри. Неможливо переоцінити. Це скарб, це дар, це є любов. Бути тоді, коли є радісно, коли є весілля, коли є хрестини, коли є день народження, бути поруч. Але також бути поруч у тривозі, бути поруч у підвалах, бути поруч, поруч у метро, ховаючися від ракет, від обстрілів, бути поруч тих, хто загинув, бути поруч тих, справді, які, ну, які страждають, які жертвують собою. І давайте сьогодні в честь цілого року згадаємо імена тих, кого ми знаємо, тих, хто, хто вже постраждав безпосередньо, насамперед тих воїнів, які поставили життя. І нехай вони зараз будуть поруч біля нас у, у коментарях. Запрошую всіх вас, хто мене чує, хто слухає, просто в коментарі напишіть одне ім'я того, кого знаєте, воїна, чоловіка чи жінки, які роз, роз, розплатилися своїм життям. Просто напишіть тільки імена і просто таке наше щире, з любов'ю, таке християнське, українське дякую. Нехай прозвучить дякую. І сьогодні, коли ми зустрічали цього воїна по дорозі в невідомому селі, я не знаю, як його звали, але коли, коли ми зупинилися і, і, і супроводом його повезли, такий, довга така шеренга автомобілів, і я його благословляв і просто казав дякую. Дякую, брате, справді дякую, друже, бо, бо, бо це безцінне, бо це ти сам, бо це твоє життя. Неймовірно. І, і ці люди тепер навіть є, хай буде по цвинтарях, хай буде і з прапором на могилі, але вони стали таким чином поруч. А ми будемо, ми будемо біля них поруч. Дякуємо. Дякуємо кожному. Слава Богу. Слава Україні. Мир вам.